Сьогодні у нас дев'ята виставка в галереї Detenpyla. Представляємо Юрія Білея, одного з основоположників цієї галереї. Ну і це, власне, у нас зараз буде такий перформанс, який після перформансу надалі буде інсталяція. У нас виставки тривають біля 2 тижнів, тобто кому цікаво, можуть приводити своїх друзів, показувати і так далі. Ну, от така штука. Не знаю, там розказувати про історію галереї. Галерея буде існувати в інтернеті більше, тобто ці відкриття і так далі, це робиться тільки для близьких людей. Все відзнімається і потім це буде виставлено в інтернеті від галереї Detenpyla. Дякую, що прийшли.